11-й тиждень, і токсикоз б'є ще сильніше, ніж до цього. І якщо раніше я така: не хочу ніяких медикаментів, не буду дитину травити медикаментами, що ж, останній тиждень я справляюся тільки за допомогою оцих таблеток проти нудоти, проти токсикозу, ну, так би проти нудоти, тому що інакше це просто ти. Я вчора спробувала зробити просто перерву, <laughs> і це виявилась дуже погана ідея, тому що доки таблетка подіє, то десь в моєму випадку години 2. А я дійшла до того стану, де ти просто, в тебе такі вертольоти в голові, і тебе постійно мутить, мутить, ти не знаєш, чи в якийсь момент тебе не. Але, ну, оминуло без того, тому що я вже знаю свій організм, я знаю, як потрібно рухатись, їсти багато, часто і багато, переміщатись повільно. Але, типу, коротше, токсикоз ще сильніше, ніж раніше. Хоча я думала, що вже на 11-му тижні буде навпаки спадати. І що кажуть, що він посилюється і на 11-му, і на 12-му тижні, і навіть може тривати до 14-го, а когось навіть до 19-го. Сподіваюся, що то не мій випадок, дуже сподіваюся.